Сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати фотоальбом засобами редактора презентацій PowerPoint. І так, відкриваємо PowerPoint, говоримо «Создать». В даному випадку поки що немає значення, яку, який дизайн ви виберете. Вибираємо пустую презентацію. Переходимо на вкладку меню «Вставка» і шукаємо вкладку «Фотоальбом». Нам треба «Создать фотоальбом». З'являється вікно, яке дозволить вам зібрати всі фотографії, які ви будете вміщувати в цей фотоальбом. І так, спочатку вам треба додати малюнок із джерела, із істочника. Всі ці фотографії дуже зручно, якщо вони у вас збережені десь в одній папці. Тоді ви відкриваєте файл чи диск, машина вам показує ваше файлове дерево, і ви шукаєте, де в якій папці ви е, зберігли свою, свої фотографії, які будете вставляти до вашого фотоальбому. Я вам покажу на прикладі фотографії, а ви вже будете далі створювати фотоальбом із своїх фотографій. Можете зробити для того, щоб навчитися, так як я. І так, у мене в папці фото є папка, яка називається «Пори року». Я створю фотоальбом із фотографій, які належать до теми пори року. Ось вони у мене всі. Якщо у вас ви побачили отаке зображення, тобто ви не бачите свої зображення, ви відкриваєте, отут, де нова папка, відкриваєте, шукаєте «Содержимое», і машина вам показує ваші фотографії. Можете їх збільшити або зменшити, ну, наприклад, от звичайні. Я е, вибираю по дві, на одному слайді в мене буде дві фотографії, вони мають бути одного типу, тобто належати до однієї пори року. Ну, от, наприклад, я хочу вибрати цю фотографію, говорю «Вставить». Машина, як ви бачите, її прописала. Фотографії чотири пори року, на кожній, на кожному слайді дві фотографії. Ви, значить, у мене вісім фотографій має бути. Тобто отут кожного разу можна робити так. Файл, машина показує, ви вже відкрили цю папку, де всі фотографії. Машина вам її показує, ви знову по одній фотографії будете додавати до фотоальбому. Я зроблю це простіше. І так, одна весняна фотографія в мене є. Вибираю ще одну, наприклад, оцю. Але одразу додам ще дві зимові.
Наприклад, оцю, оцю. Для того, щоб можна було вибирати так, як я зараз вибираю, тримайте натиснутою клавішу контрол. І клікайте по тих фотографіях, які ви вставлятимете до фотоальбому. А, так, що мене ще цікавить? Мене ще цікавить, наприклад, літо і дві осінні фотографії. Тепер відпускаємо клавішу контрол, говоримо «Вставити». Як ви бачите, вісім фотографій розміщені, але вони не в тому порядку, в якому мають бути в фотоальбомі. Наприклад, зимові фотографії мають бути першими. І переміщуємо їх. Е, так, дві зими, дві весни, два літо, дві, два осені. Все гаразд. Так, продовжуємо налаштовувати наш фотоальбом. Разметка рисунка. Вибираємо. Нам потрібні два малюнки із заголовком. Якщо вам потрібно, якщо одна фотографія, говорите «Вписати в слайд», тільки фотографії без написів. Якщо це треба один малюнок, два, чотири, як ви бажаєте. У мене їх має бути два, але обов'язково із заголовком. Так, тепер форма рамки. Прямокутник, зверніть увагу на зразок. Мене вона не дуже влаштовує, я е, зроблю скруглений прямокутник. Так, тепер параметри малюнка. Обов'язково у мене має бути підписи під цими малюнками. Якщо ви хочете, можете зробити всі ваші фотографії чорно-білими. І остання тема – це той дизайн, який ми перед початком створення не встановлювали. Вибираємо. Якщо, нагадую, у вас отут тільки імена файлів, в якому зберігається дизайн ваших тем, ви відкриєте це вікно і виберете содержимое. І тоді ви побачите, які кольорові схеми виглядають, як вони виглядають. Ну, наприклад, давайте виберемо ось цю. Так, машина її прописала, фотографії всі є, говоримо «Створити». І у нас створений фотоальбом. Як ви бачите, п'ять слайдів. Перший слайд, як завжди, титульний. Тут ви можете написати назву вашого фотоальбому і обов'язково пам'ятаєте автор.
Так, звертаю вашу увагу, у мене зараз шрифт вісімнадцятий на тексті, він дуже малий, потрійним кліком виділяємо все і збільшуємо шрифт, ну, наприклад, отак. І звертаю вашу увагу, що е, оцей шрифт, назву вашого фотоальбому також треба змінити. По-перше, треба кегель збільшити розмір. Кегель, нагадую, називається. Гляньте, клікаємо на рамку, вона стає суцільною. І тепер всі зміни, які ви робите, вони одразу відбуваються. Якщо вам не вдається, можете збільшити їх іншим способом. Ну, наприклад, виділяємо, з клавіатури набираємо, збільшується. Далі, не забули, можливо, ну, пам'ятаю, що е, контраст має бути. Так, ну, можна збільшити і перетягнути. От тепер мене влаштовує. Звертаємо на зразок, як це буде виглядати. Так, тепер переходимо до кожного конкретного слайду. Ви пам'ятаєте, що ми з вами встановлювали слайди із е, заголовком, а значить, їх треба написати. Звертаю вашу увагу, що розмір має бути однаковий і стиль має бути однаковим. п'ятдесят чотири напівжирний і е, колір зима, бо зима синього кольору. Під кожною фотографією треба е, обов'язково, ми зробили підписи під малюнками, а значить треба змінити. Рибалка, наприклад, я назву цю фотографію. Вибачте. Так, а тут, наприклад, вибачте, годівниця. От таким чином ви маєте створити, точніше так, змінити підписи і написи на всіх ваших слайдах. Тут, ви пам'ятаєте, кегель має бути п'ятдесят чотири, напівжирний, тільки колір я зміню, бо тут у мене має бути написано «Весна». Аналогічним способом зробити підписи під всіми фотографіями. І нагадую ще одне. Останній слайд має бути «Дякую за увагу». Клікаємо після п'ятого слайду, ставимо курсор, «Создать слайд» і звертаю вашу увагу, що цей слайд має бути тільки заголовок. Пам'ятайте, що ми переналаштовуємо слайд. Кегель змінюю.
Так, напівжирний поставимо. Ну, і щоб не було таким більш контрастним, ну, наприклад, отак. Зверніть увагу. І не забудьте налаштувати. Якщо другий, третій, четвертий, п'ятий слайд у вас анімація не налаштовується, то на останньому і на першому обов'язково треба налаштувати. Нагадую, виділяємо анімація, добавить анімацію обов'язково на вход. Так, тільки я тут зміню параметр. І це обов'язково налаштовуємо на вход. Я вибрала анімацію виліт. От хай вони отак у нас з'являються. І останній слайд обов'язково у нас має бути налаштована анімація на вихід. Виліт за край аркуша. Тільки не забуваємо змінити виліт. Якщо ви бажаєте, можете налаштувати анімацію, як ми з вами це робили у попередній презентації. Спочатку з'являється заголовок, а потім ваші зображення і підписи. І не забудьте встановити перехід. Ну, наприклад, дуже цікаво. Параметр ефекту. Я буду його по вертикалі зовні відкривати, от таким чином. І налаштовуємо переходи на всі слайди. Пам'ятайте, перехід встановлюється один. І так, поки що ми завершили роботу в редакторі презентації PowerPoint. Дякую за увагу!